Також, дорогі давайте зачитаємо плід Духа, Галатів, п'ята глава. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитимем пожадливість тіла. Нам треба жити по духові, сказано, щоб ми не чинили пожадливості свого тіла, бо наше тіло, воно все хоче, і наша душа. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють один одному, щоб не, не чинили того, чого бажаєте. Коли ж вас веде дух, то ви не під законом. Тобто ми бачимо, що завжди наша душа, вона противиться духу, а дух противиться душі. Тому наш дух треба зростати через Слово Боже, щоб ми могли наступати на свою душу. Учинки тіла очевидці, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоб'я, п'янство, гуляння і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Тобто Бог попереджає, що такі люди не успадкують Царства Божого. І коли в нас оці всі, я що прочитала, Біблія перераховує, то я не можу бути щаслива, тому що в мене є оці заздрощі, п'янство, гуляння, суперечки, розділення і так далі. Ну, це прокляття. І я вибираю сьогодні покричати, позлитися, чи я вибираю закрити собі рота перед чоловіком, перед дитиною, перед мамою, перед, чи начальником. Тобто в мене стоїть вибір. А щоб себе от собі закривати себе, не покричати, не злитися, не ображатися, нам потрібен дух. Дух завжди перемагає нашу душу, але коли наш дух слабкий, наша душа нас перемагає. А плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А, а ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастям та пожадливостю. Коли живемо духом, то духом і ходімо. Нам треба ходити тільки в дусі. І якщо ми маємо духа, ми не під законом. А коли в нас немає духа, ми під законом. Тобто Слово Боже нас буде судити, якщо в нас немає духа. Духом ми все перемагаємо. Дух сильон, тому що Дух Святий – це є Божий Дух. І Бог нам кожному дав цей дух через Слово Боже, через тіло Ісуса Христа, обов'язково має бути тіло Ісуса Христа, Його церква апостольська. І тільки так ми себе смиряючи, послушані, можемо зростати в духовності і духом наступати на свою плоть і душу. Амінь.